Загута Юрій Григорович, позивний «Іспанець». Загута Юрій Григорович народився 1 лютого 1991 року в місті Глухові Сумської області. Рано залишився без батька, хлопчику було лише 3 роки, а молодшому брату 2. Ріс із розумінням того, що він старший у родині і має опікуватися близькими. Така відповідальність і ставлення до всіх оточуючих залишилась у нього назавжди. Закінчив 9 класів Глухівської загальноосвітньої школи номер 2. Потім навчався в Глухівському агротехнічному коледжі Сумського національного аграрного університету, закінчив Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка. Юра був добрим, справедливим, завжди намагався допомогти рідним, знайомим, жив заради всіх, але не заради себе. Зі слів мами захисника.
Мої хлопці, коли вже були більш-менш дорослими, допомагали у всьому. Жили в селі, та я нікого не наймала для роботи, бо вони робили все самі. І воду в дім провели, і електропроводку змінили, огорожі, дах лагодили, меблі робили самі. Всі ремонтні роботи. Юра, коли приїжджав, то першим ділом питав, чим мені допомогти.
Любив ліс, тварин, обожнював рибалити. Висадив довкола будинку багато дерев, бо мріяв про сад, робив чудові вироби з дерева. Деревину любив особливо, тому з нею і пов'язав майбутню професію, став столяром. Подорожував, мріяв побачити світ, бути вільним і покладатись тільки на себе. У 2014 році, коли в Україні почалася війна, хотів іти захищати батьківщину, але отримав відмову через стан здоров'я, страждав на астму, мав білий квиток. У мирному житті працював майстром-столяром у Києві, потім у Хорватії працював з деревом, розвиваючи свої професійні навички. Мав загострене почуття справедливості, власну думку. І коли почалася повномасштабна війна, багато українців їхали за кордон, а Юрій з Хорватії повернувся додому. У перші дні повномасштабного вторгнення був у Львові. Там, у територіальному центрі комплектування, йому відмовили. Тоді в ТЦК стояли великі черги добровольців, але хлопця це не зупинило. Він проїхав пів України, поки знайшов ТЦК, який міг би прийняти його на службу. Юрія мобілізували до лав Національної гвардії в Жмеринці Вінницької області 1 березня 2022 року.
Коли дізнався, що Маріуполь на початку війни опинився в облозі, а українські військові тримали там оборону, не дивлячись, що за станом здоров'я не є військовозобов'язаним, без військового досвіду в березні 2022 року записався на деблокаду Азовсталі. Так розпочав свій бойовий шлях в Азові. Юрій Григорович брав безпосередню участь у бойових діях у районі Времівки на Донеччині, в районі Серебрянського лісництва, де завдяки вдалим діям бійців бригади «Азов» ворога вдалося не тільки зупинити, але й відкинути. Юрій Григорович – гранатометник, штурмовик другого відділення, першого взводу спеціального призначення, другої роти спеціального призначення на бронетранспортерах, другого батальйону спеціального призначення 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Він воював у запеклих боях, мав 3 контузії. Остання була дуже важка, але не залишив побратимів. 3 дні і на бойові. Ніколи не шукав легких шляхів, завжди був там, де найважче. Його життєве кредо – фраза Фрідріха Ніцше: «Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими». Ніколи не жалівся і не жалів себе. В СМС-повідомленнях завжди писав: «У мене все добре». Зі слів побратимів. Ініціативний, з купою пропозицій, максималіст в усьому, що стосувалось несення служби. І разом з тим надійний і безвідмовний Юрій був ідеальним воїном. 22 листопада 2023 року Юра надіслав останнє повідомлення. Питав, як справи вдома, і, як завжди, писав, що з ним усе добре. Наступного дня, 23 листопада, загинув унаслідок мінометного обстрілу на території Серебрянського лісництва в районі населеного пункту Діброва на Луганщині. Поховали Загуту Юрія Григоровича в селі Сліпород Шосткінського району на Сумщині. У героя залишилися мати та брат. Загута Юрій Григорович нагороджений медаллю «Ветеран війни», учасник бойових дій та орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. На честь загиблого військового земляка в селі Сліпород Глухівської громади перейменували центральну вулицю. Тепер вулиця носить ім'я Юрія Загути. Вічна пам'ять герою. Назавжди 32. Назавжди в строю.